Зараз міняю собі передні гальма. На кукуй спрашують мене пацани. Розказую, друзі, коли ви їдете, наприклад, сто сорок, відтормажуєтесь і руль у вас робить отак, розумієте, що ваші диски пішли в перегрів. Звісно, що можна диски трошки проточити і на якийсь час їх вистачить, але розумійте, що це ненадовго і це треба їх міняти. Це не балансування коліс, це не ще якась хрень, це саме гальмівні диски. Можете проточити, але це ненадовго. По коштам це майже так коштує, як диски, трошечки дешевше, але саме робочий слой у вас, наприклад, отакий, сточити буде отакий, і самої робочої частини залишається небагато. А по вартості виходить майже як купуєте новий диск. Тому, друзі, не зважайте, якщо ви бачите, гальма – це безпека. На гальмах економити точно не треба, тому що потім квартири продаються, дома, дачі, печінки, тому що треба відремонтувати якийсь майбах чи щось ще, коштів не вистачає. Тому, друзі, не зважайте на те, що якщо проблеми з гальмами, робіть це. А якщо ви знаходитесь на стадії вибору автомобіля, можете звернутися до професіоналів, ми вам знайдемо автомобіль і принаймні точно розкажемо за окрема гальмівних дисків, куди треба звернути увагу і взагалі чи варто звернути увагу. І розумієте, якщо ми вам обираємо автомобіль, то ви точно не заплатите більше десяти відсотків від вартості автомобіля, щоб з нього зробити на бусинку, конфетку, а ще й гарантію дамо.